Всім привіт! Для чого Бог дає ще час людству, дає час цій землі? Для того, щоб якомога більше людей могли покаятися, щоб якомога більше людей пізнали Бога, прийшли до Господа і примирилися з Ним, і врятували свої душі. Бо для Бога найголовніше, щоб душа була людини врятована, бо вона є вічна, і вона буде або в пеклі, або у вічності з Господом. І Бог дає нам ще час для того, щоб ми розібралися своїм черствим серцем, щоб ми розібралися із своєю гордістю, із своєю пихою, із своїм мненням на віру в Бога, а щоб ми прийняли Слово Боже, прийняли Ісуса Христа в своїм, в своєму серці і поєдналися з Ним. Для того нам Бог дав своє Слово і дає нам час, щоб ми його вивчали і мали розуміння, як врятуватися.